Так, чорт побери. Перепелятник тільки що пролетів, не вдарив, ні. Отак пролітає метрів два, мабуть, над кришу, то йолки-палки. Трошки зірвалося, ну я трошки підскочили. Ах ти, чорт побери. Від нього нема такої шкоди, він так не бере. Ну, може і бере, як я не бачу. А зганять зганяє, це ще небезпечно. А там замість 12, мабуть, вже більше. Треба зараз порахувати. 3, 6. Зараз хвилинку. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 вже. Ну, 7 штук туди підскочило. 7 штук туди підскочило, чорт побери. Ай. А чого ай? А чо, чорт побери, все нормально. Може дощ буде, дивіться, які хмари. Бачите, в мене воно. Тут сонце, а там хмари. Ну о. Бачите? Шпаки вже в теплі краї збираються. Ось, о, ось воно, дивіться. Щоб не казали, що я обманюю, ось воно стервота. Дивіться, бачите? Я вже третій раз бачу це. Один раз вже він побував в небі і два рази ще приходив. Бачите, оце воно стервота, ось мале таке, і таке коварно паршиве. Аби він брав би да якось загрожував би мені, то я б уже спокійніше з ним боровся. Так він наче не загрожує мені нічим, а так голубів піддергує вверх. Отак. Значить, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, да. Короче, без одного 20. Без одного 20. Ну це дякуючи цьому малому розбійнику. Опять вони трошки починають опускатися. Хорошо, хорошо. Вверху вітер такий. Вони вже добре знають. Ну, я так думаю, що вони його знають добре. Тому що багато вже залітало, прилітало. Так, чого ви полякалися? Чого ви боїтеся того? Він тільки ловить курчат малих. Ну, злякалися, бачите. Нема ні одного, подивіться. Він пролітав якраз оце метри, може, на цієї. А вони злетіли, я зразу побіг поки по камеру, поки роздивився. Думаю, може щось понесло. Поки розібрав ситуації, аж поки зрозумів, в чому справа. Так, давайте на базу. На базу, на базу, давайте.
Отак. Не сидіть і не рипайтеся. Не треба її боятися. Так, все. Все, епізод закінчився. Цікавий. Так, 19 штук вгорі. Епізод закінчився. Все, пауза. Ну, це сідає вже одна із багатьох. Вони сідали по один, по два. Я камеру не включав. Вон, залишилось, по-моєму, десятка. 3, 6, 9, 11 залишилося. Значить, вісьмівка сіла, це восьмий тільки що сідав. 3, 6, 9, 10, 11, да. Ну, знаєте, тримаються. Тримаються без хижака, поки нормально. Вверх не йдуть. Бувало, що підскочили вверх були, ворони прилітали. То вони трошки дьорнули вверх, але там чайками склалися і зразу донизу, додому. Тому що погода на висоту висока нельотна, скажімо так. Погода не високольотна. О, оце буде правильно сказати. Вітер трошечки там сильний. Так тримаються. Час великий не буде. Але я думаю, що 1,5 години це буде гарантія. Я, кстати, час не засікав. Я 3 годинки їх пігнав. Підняв. 3 годинки підняв. А всім буде темно, так що будемо орієнтуватися ось так от. А всім буде темно. Ну, вони всі тут. Вони тут ось метрів 250. Поки все нормально. Так, поки все нормально. Пауза. Так, це як я казав, 1,5 годинки буде. Ага, якраз, так я гадав. Ось ось часик. Ось ось час вже сідають ось. Бачите, пустилися нижче трошки, тут вітру немає. Ну, тако, як там, я маю на увазі. Бачите, голуби розкриті. Голуби розкриті. Голуби розкриті. Вітру немає, посадка. Вітру немає. Посадку включили, то розкрилися, певно. То, от бачите, якісь картинка зовсім інша. Картинка зовсім інша.
Хвіст вирваний. Бачу, хвіст вирваний. Синірябий. Синірябенький. Так, ось трійка сідає. Ось рябий, рябий, до речі, рябий підскочив був. Це перепелятник поміг. Я цього рябу не кидав. Ось. Це по рябих. Я не знаю, чи другий, чи третій він вивівся. Це так, це що таке відскочило? Це кримак, по-моєму, кримача, по-моєму, молоде. Що, може, щось ще залишиться вгорі, чи що? А це що таке? Сплошняче. Бачите, всі порвані голуби. Ну, я маю на увазі залиняні. Ще немає таке, що повністю, повністю перелиняні. Ну, навіть ось цей синій, синьомурий. І то в нього щось в правому крилі я бачу. А, обидва крила, бачите, на кінцівках. Опа, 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 тихо, тихо, тихо. Тихо, що таке? Що мене лякаєте? Отак. От і прилітали. Годинка. Годинка, да. Годинка. Верхні пішли. Ну, я так і догадувався, що довго польоту не буде, тому що вітер зовсім не високольотний вітер. Гляньте все. Хіба цей друшляк може політати більше години? Так, тройка залишилась. Ой-ой. Ой-ой. Кстати, синьорябий. Ой, синьомурий там залишився. Там залишився. Так. Синьомурий там залишився. Ну і взагалі вже літав добре. Він в мене вже добре літав. Але ще він не може зараз піти в польот. Гляньте, залишилася вона тройка. Так, добре, нехай. Так, треба спершу. Це вилка. 1 на 2, 2 на 2. Це якийсь сплошний. Ну, ті синьомури я знаю. Ну добре, хай поки. Ну, знаєте, от повір у ті всякі прибаутки. От погнав чортову дюжину, думаю, та який сьогодні вечір буде невдалий. От зараз це коснеться ногами і скажу, що цей вечір був саме вдалий. За ці останні 2 тижні польоту. Єдине, що не літали довго, ну то всі до єдиного зібралися, нікого не взяв, сокол не перелітав, вітер не задував, всі вирулили, так що все нормально. О, до речі, це, по-моєму, да, це останнє коснулося, це Дімине. Останнє Дімине сіло. По Діминих, да, воно. Це по Діминих, до речі, все ось.
А ну поверни сюди. Нормально все чувствують усі. Так, ну все, добре. Я думаю, що все буде нормально. Перепелятник вже більше гратись не буде. Ну і не дай Бог скочить у двір. Оцей табунчик знов підскочить туди. Так що я камеру поки не ховаю. Все, всім пока, всім миру. Не швидше нам миру.